Вже не знаю, де взагалі є ТРО, яке сидить на місці, бо, ну, тобто, боже, тут би зараз не ляпнути чогось зайвого. Ну, коротше, всі, все ТРО так чи інакше задіяне, максимально задіяне на війні. Е, в тому числі Хмельницький.
Тільки єдине, ТРО Монако. ТРО Монако тільки не, не задіяно. Знаєш, ну це єдині, єдині.
На жаль, да. Їх, їх тримають на контрнаступ, вони мають заходити з моря, вони мають заходити <laughs> з інших частин. А це, а так, то вони всі задіяні, не знаю, є певна, я вже просто з грудня не там, мої всі хлопці дав, ну, давно не тут, не, не на Хмельниччині, не на своїй території, <laughs> скажімо так. І вони тро, трошечки жаліються в плані, залишилось, звісно, розмежування між ТРО і, і людьми, які цим займались професійно до двадцять четвертого, грубо кажучи.
Угу.
Тобто відношення, звісно, до ТРО, що це щось, щось, воно в певній мірі відповідає, напевне, правді людині, яка там в силах спеціальних ес о там і так далі. Люди, звісно, можуть звисоко дивитися на ТРО. Але за півтора року, я думаю, вже стільки всього перелопатилося, і ті люди, які з двадцять четвертого лютого, ну вони, повір, доволі добре виконують свою роботу, піхоти, як мінімум.
Угу.
Скільки ТРО за цей час вчило, там знову ж таки сміялися, що сидять там по своїх Закарпаттях і так далі. Но це смішно, можливо, в анекдотах і десь, і в стендапі, можливо, це смішно, але е, краще все-таки, щоб особовий склад його не розхірячили. Добре, щоб воно десь було в безпечному місці, там хай вчаться, і зараз не одна людина вже й полягла там, навч-, навчившися в безпечному і, можливо, комусь смішному місці. Тому, коротше, ТРО – це трошечки для мене це, да, така болюча тема, ти підняв, того що з неї дійсно насміхається, їм менше дістається оснащення різного, того їм більше треба збирати. Тобто, грубо кажучи, якщо так цитуючи певних хлопців, вони вони кажуть, ми ленд-ліза не бачили. Тобто він, звісно, є, <laughs> звісно, величезні поставки, але це не на ТРО. Вот. Але ТРО так само в тій самій сраці, <laughs> де і інші.
Угу.
Але це не є погано, це є, ну, така певна реальність. Ця війна, вона, бачиш, вона формується на ходу, все формується. Була територіальна як просто загін людей, які готують, як, як в Швейцарії, умовно. Вийшло просто е, центр комплектування на війну.
Угу.
Ну, тобто, зовсім інакше. Просто центр, де збирали добровольців, вчили, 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 готові, поїхали. От що таке ТРО. Воно, можливо, буде після війни, воно має бути обов'язково кожному, я вважаю. Тобто це, це як табір для дорослих. От щоб мужики там зібралися, щоб раз в півроку на якийсь місяць, не знаю, це було обов'язково, щоб це роботодавці не сварилися, а навпаки, то було законодавчо все закріплено. Щоб їхали, спробували постріляти, спробували всі ці нюанси, спробували одяг на собі. І це дуже корисна штука, і, бо нам з цією війною, походу, жити довго. Так чи інакше.
Угу. А, я, я просто от, ем, ти от все це розповів, я, є е, знайомі, які знову ж таки були разом з тобою пліч-опліч, я по, по фотографіях бачив, знаєш, і є хлопці, які також е, з Хмельницького.
Угу.
Просто хочу підвести межу, що на сьогоднішній момент неважливо територіальна оборона, чи то Києва, чи то Кропивницького, чи то Тернополя, чи то Ужгорода, всі вони беруть безпосередню участь в бойових діях. А так чи інакше вони відправляються, хтось їде на ротацію, хтось їде на передову, але е, усі ті хлопці, які там з двадцять четвертого лютого або раніше в територіальній обороні тих чи інших міст, вони не займають територіальну оборону блокпостів, як інколи можуть жартувати, а, там якихось складів і всього іншого. Це може бути, коли хлопці знаходяться безпосередньо на ротації, на доукомплектації і на інших там от є там е, безпосередньо військових цих от нюансах, правильно, Олег? А, а все інший час...
Да, да, та, якщо так, я перепрошую, якщо доповнити, то да, є, не, ну, можливо, хтось напише в коментарях, що що ви там говорите, є нюанси, є нюанси.
Ага.
Звісно, є нюанси, є якісь при...
Є нюанси.
є приближені люди, е, які там, ну, сиділи, сидять і будуть сидіти в своєму місті, е, і нікуди не поїдуть.
Угу.
Звісно, є люди по здоров'ю, тому що, е, Боже, як там, частково придатний до служби, тобто може людина через це не бути відправлена прям на ноль, але може бути тут, бо тут також має хтось, хтось вчити новоприбулих, тому що все-таки і так далі. Коротше, роботи достатньо, халтурщиків мало, вони, звісно, є. В кожній, я думаю, країні така єрунда би б сталася, але в загальному все в нас, все в нас серйозно, толково, ну як, крім, крім ротації, напевне, а так то все в нас толково.
Угу. Угу. Ну, от нещодавно я одне із відео дивився, де запитували в військового психолога, типу, на, наскільки і як е, має відбуватися ротація. І він навіть говорив, що там в служб спеціального операції відбуваються найчастіші ротації, тобто там сорок п'ять через сорок п'ять них. Але навіть в них не відбувається все по канонах армійських, війни і все інше.
Так.
Тому та ротація – це чого найбільше би хотілося, чи це найбільше про що там, можливо, болить у військовослужбовців, тому що там навіть на десять днів, на одинадцять, зараз ж Верховна Рада там розширила цей так список вихідних днів. Але я так розумію, що також дуже важко дотримуватися от цих безпосередніх рамок часових, коли одні можуть відпочивати, інші беруть безпосередні участь в безпосередніх бойових діях.
Так, так. І там вигризаються ці, ці відпустки, я чув теж з дуже великою силою.
А, дивись, Олег, я, я ще єдиний нюанс от хочу уточнити. Після закінчення Великої війни, повномасштабного вторгнення, а, територіальна оборона, от які її тоді будуть функції? Просто також ну, розмежуємо, поставимо вже, знаєш, такі знаки оклику. Тобто, про те, що ти сказав, а, воно а, існує в цивільному житті в багатьох країнах світу. А як це от в цивільному житті і для, для яких функцій воно існує?
Е, ну, ти бачиш, ми пишемо історію на ходу і пишемо, у нас і законодавство буде прецедентне. Ми будемо дивитися, що ми потягнемо по фінансах, ми побачимо, що в нас залишиться по людях, по бажаючих. Якщо ми уявимо, розглянемо сценарій, що от прям як в фільмі закінчується війна, є якийсь той день перемоги, що я не вірю, чесно. Ну, тобто в чітке закінчення якесь, от що все, пожали руки, ура, ура, шарики і день перемоги. Але якщо так буде...
Ти думаєш, вибач, ти продовжиш, продовжиш зараз думку, просто от, щоб не втратити.
Угу. Угу, добре.
Ти думаєш, це буде якесь політичне, та? Е, ну, про, про, тобто, умовно, я не знаю, якісь будуть політичні ряд рішень, і після того лише, ну, буде якесь угасання цього е, війни в Україні, яку розпочала Росія.
Та, та, ну, ну чисто навіть якщо зважати на історію, то щоб був день перемоги, ми маємо зайти е, в штаб прям окупанта, ворога, там всіх знищити, і тоді це буде день перемоги і буде капітуляція.
Угу.
Капітуляція такого не буде. Тому, звісно, в кращий сценарій це наша територія там до дев'яносто першого, ну, на, на стан дев'яносто першого року, до дві тисячі чотирнадцятого.
Угу.
Е, і замороження конфлікту з певними перестрілками, постійними провокаціями, з ракетними запусками постійними, ну, періодичними на зиму, на осінь і так далі, ще багато-багато років. Або гірший варіант – це не вся територія, яка була до чотирнадцятого року, і, і так само перестрілки і так далі. А, але, звісно, воно буде в певній мірі заморожено. Тобто це якась між Кореєю і, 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 і Ізраїлем. Тобто, ну, не так спокійно, як залишилось в Кореї, і не так, можливо, десь Ізраїль, коротше. А територіальна оборона, ну, якщо в мегапозитивному варіанті, то, звісно, побачимо, скільки людей при наданні можливості виїхати за кордон вільно, скільки залишиться тут, почнемо з того, в кого що формувати. По-друге, е- є, скільки ми потягнемо по фінансах, тому що будь-який, ну, солдат – це є недешево забезпечення військового. І що таке територіальне? Я б, звісно, залишив так, як воно було створено. Тому що я дійсно почав дізнаватись про територіальну оборону вже безпосередньо, коли записався, і там були люди, які були до повномасштабного, не розповідали, в них були і змагання і так далі. Я б це залишив. Це кльово. Знову ж таки, це табір для дорослих в правильному значенні. Знати від, відразу, як хоча б той самий автомат розібрати, зібрати, стріляти, щоб це не було, як в нас, що випадало все з рук, бо я ніколи не служив. Ну, колись в школі, здається, ми розбирали, але я того не пам'ятав.
От, тобто це не з нуля, щоб знати обов'язково надання домедичної допомоги, це просто must have, цього треба ще зі школи вчити, напевне. Е, mm-hmm. Ну, прям так, як вчили нас в теробороні, цього вже б зі школи вчити. Там з якихось старших класів, там, умовно, з восьмого, з дев'ятого вже можна про, вибачте, там кишки і так далі, вже можна це говорити, бо нічого страшного, це всім допоможе. Така річ, зброя, одяг, звісно, носіння, от якісь ці польові умови, фізична підготовка, вона дуже-дуже правильна, я б от так її залишив. Тобто, звісно, військо там, не, я не генерал, я не знаю, умовно, хай двісті тисяч має бути, наприклад, базового війська Зе Се У, яке постійно в строю, постійно підтримується тим самим рівнем зарплати, які були з цими доплатами. От тільки так, тоді буде в людей далі мотивація залишатися, не, не забирати цих доплат. А вся остальна тероборона – це обов'язково для всіх, і там просто забезпечити державі одяг, набої, зброю, яку видають на час навчання. Ну, типу такі, от, щоб це було від держави. А, звісно, на...
Ну і навчальні центри, де вони можуть зібратися, бо я до, до, до знову ж таки повномасштабного вторгнення, а вони десь тіснилися постійно на базі якихось П Т У, іншого, того що військові частини їх неохоче пускали, а от десь людям навчатися, перебути вихідні, коли відбувається безпосередньо навчання і все інше, ну, не, у нас не було цих от центрів комплектування, чи як їх правильно там назвати.
Так. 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 От знову ж таки, якось їх ще й треба назвати. Дійсно, як воно має бути, на базі чого?
Так.
У нас же ж є закинуті бази олімпійські, е, у горах, знову ж таки, так далі. Можна їх якось переобладнати. Це і прекрасний краєвид, і ви далеко, і туди ракета навряд чи влучить, умовно, якщо враховуємо гірший сценарій.
Угу. Угу.
Тобто, да, я, я думаю, що люди є розумні, вони це зроблять, аби, ну, терпіння нам. І, і я думаю, якимось чином ми до цього дійдемо. Це мають розуміти всі, я думаю, це і розуміють всі, що не обов'язково, саме головне, щоб у людей було розуміння, що не обов'язково, якщо ти в теробороні і вся ця підготовка не є, не означає, що це у тебе не буде вибору не воювати, бо всяке може бути. Є люди, які дійсно панічно бояться взагалі цього, навіть думки цієї. Це не має бути примус до безпосередньої участі в бойових діях, але база має бути, бо, знову ж таки, психічний стан, він мінливий.
Угу.
Зараз ти дуже боїшся, як я, наприклад, в чотирнадцятому, а потім ти зовсім не боїшся, як я, наприклад, в двадцять другому, в лютому. Тобто, головне, щоб людина вміла, а там і, і, і звісно ж, зброя, вільний обіг зброї, продаж зброї, це має бути, собака в кожного має бути <laughs> цей автомат, хоча б дробовик має бути в хаті обов'язково.
Так кардинально, так?
Угу.
Слухай, я просто...
Повір, повір, вони б так далеко не зайшли, якби в кожного були в, в квартирі по хоча б калашмату.
Ну, можливо, я, знаєш, ну, ти, ти мене частково знаєш, але я просто людина не радикальних проявів, ну, тобто, умовно, мене навіть лякає, коли там чоловік чоловікові по обличчю дає, да? Ні, в сьогоднішніх умовах цей, знаєш, як ем, пацифізм, він зникає, і на сьогоднішній момент я е, цілком і повністю розумію, для чого і що і як відбувається. І я, в принципі, ну, там, з тобою згоден, що е, до, до нас додому прийшли, до нас в хату прийшли. І що робити? Тільки вбивати цього п'яного, неадекватного сусіда. Ну, я так е, завуальовано е, називаю. Дивись, я ще просто про територіальну оборону хотів сказати, що е, одна з із їхніх корисних функцій, знову ж таки, в цивільний час, е, в мирний час, це допомога в різних е, надзвичайних ситуаціях. Тобто сталося якесь там техногенне чи природне лихо. Відповідно, вони е, також допомагають службам Де Ес Ен Ес, поліції і все інше. Е, це такі умовні скаути, які е, от завдяки оцій підготовці, про яку ти говориш, вони постійно готові, як Чіп і Дейл, прийти на допомогу чи то поліціянтам, чи то Де Ес Ен Ес, чи то от коли трапляється безпосередньо війна, вони можуть стати на допомогу професійним військовим, які постійно знаходяться двадцять чотири на сім у війську, вони от просто можуть пройти пришвидшену вже підготовку і також брати безпосередню участь уже у бойових діях.
Ну, якщо чесно, я б, я б так не робив, тому що все-таки, ну, є пожежники, і це пожежники.
Ти б звузив, ти б звузив, да, трішечки оці от функції, які були.
Звісно, напевне, напевне нюанс, коли це надзвичайна ситуація, як вводиться стан якийсь надзвичайний в країні, тоді, звісно, тоді це от надзвичайний стан або військовий стан, тоді немає питань.
Угу.
А так, то люди не мають бути пожежниками.
Ну, для цього Нацгвардія, якщо я не помиляюсь, є. Ну, для цього є Нацгвардія, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто, щоб оці от функції, коли якийсь надзвичайний стан, тобто воєнізований, вони мають ці функції виконувати.
Угу.
От ти бачиш, у нас дуже багато інстанцій, але, на жаль, от ми навіть на сьогоднішній момент, коли начебто люди знаходяться в постійному інформаційному потоці, ми ніфіга не розбираємося у тому, хто, що і як. Ну, тобто, ти ж знаєш навіть, що є ось цей от прикол, коли, ну, там, з якогось місяця війни там в медіа і в інших ресурсах, які займаються інформацією, почали також говорити, що, типу, чуваки, ви ж неправильно, ви говорите там «дякую Зе Се У за мій там спокійний сон, дякую Зе Се У». А є там умовно прикордонники, які також беруть безпосередню участь в бойових діях, нацгвардійці. Ну, бо тобто у людей уявлення прикордонники, значить вони на кордоні десь стоять, вони не воюють. Чи там а, інші сили оборони, ну це зараз так прийнято називати сили оборони, які безпосередньо воюють.
Так.
Тому що, тому що от я ж кажу, до сьогоднішнього дня ТРО якось відокремлюють. Кажуть, ну він не в Зе Се У, він в ТРО.
Я кажу, секундочку, давай будемо розбиратися. Тому от я і, і, і от, знаєш, як піднімаю для себе, для, для, для глядачів от ще раз цю тему, тому що, на жаль, люди відокремлюють.
Та, ну ти бачиш, ну, зручніше, воно фонетично зручніше. ЗСУ, ЗСУ, ну, можливо, того так. Я, я, наприклад, особисто не ображався, та мені нема що, я вже і цивільний. Ну, я думаю, там люди не сильно ображаються. Ні, ображаються. Звісно, просто цивільна людина не, не зобов'язана розбиратися, що таке морська піхота і, і, і де вона пі, пі, біля моря ходить, чи що це таке морська піхота і так далі. Тобто, не, звісно, не, не їм розбиратися. ЗСУ всі звикли, всі розуміють, що всі, хто з автоматом, там зі зброєю, так чи інакше, там це є ЗСУ. Я думаю, mm-hmm. що ті, хто там воюють, не сильно паряться, як їх називають, головне, щоб їх підтримували, тобто, типу, і вірили. А м- ТРО, коротше, точно не має бути штука, яка розгрібає завали і так далі. Людина має на це йти, бути готова. ТРО має, на мою думку, це має бути обов'язкова е, фізична, ну, більше військова, тактично, військова і медична е, підготовка для всіх, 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 незалежно від статі. Е, от що це має бути. І, а там ти вже, знову ж таки, як нас буде, чи вона позбавляться строкової служби, чи не позбавляться, бо ще строковиків для таких потреб, як ти кажеш, підганяють, там, якщо щось тушити, чи ще. Якщо заберемо строкову, то, звісно, ці всі люди мають мати можливість, чи там сподобалось, наприклад, це тобі як демоверсія, підписуєш контракт, йдеш, куди ти хочеш, який рід військ.
Угу.
Не хочеш, ти просто зобов'язаний, знову ж таки, чи раз в рік, чи два рази в році обов'язково кожен рік це проходити, бо змінюється тактика, змінюється, все змінюється. І все, і бути, звісно, ну, типу, от я не знаю, дивися, за кордоном так і так ти можеш втекти, але ти маєш бути зобов'язаний, якщо починається війна, як в нас і було, в принципі, люди з заробітків приїжджали просто і приходили в військкомат і записувались. От так, от, не знаю, на, на, на совісті, на честь твою якусь особисто. Ти маєш певний досвід, ти маєш певне зобов'язання перед твоєю країною, бо тут твої діти, якщо ти на неї маєш плани, не маєш, ну то їдеш в іншу країну і все, і здаєш паспорт.
Угу. До речі, у нас був Володимир Рабчун, колега мій по один плюс один, він розповідав про Ізраїль. Він прожив там більше десяти, ну там п'ятнадцять років. І він розповідав, до речі, про досвід Ізраїлю стосовно того, відпетляв, не відпетляв від бойових дій, від армії і всього іншого. Ну, ти просто не маєш потім права, ну, на, на, претендувати на будь-які блага. Ну, ти розумієш, так? Якщо, знову ж таки, ти а, не захистив в потрібний момент свою країну. А це логічно все, в принципі, знаєш, і, і, і я ну, розумію усі ці моменти, нюанси, але ну, на, на сьогоднішній момент поки що не всі ми в пікселі. А, можливо, і я розумію той момент, що і, і, і там мені доведеться. Я ще, до речі, хотів тебе запитати, уточнити, ти строкову службу зачепив, це зараз також один із моментів, який обговорюється. Ти, до речі, після закінчення, знову ж таки, війни, та, яка зараз відбувається, яка розпочалася в чотирнадцятому році, Бачиш строкову службу, тому що вже не перший рік і до чотирнадцятого року активно ще при Януковичі навіть це обговорювалося, що професійна армія, строкова служба, професійна армія, ну тобто це вже не перший рік обговорюється. Ти побував у Пікселі вже, і як ти бачиш це, як ти це розумієш? Треба строкова служба в Україні?
І, ну, я не бачив, я не застав строкову, тобто я не служив в армії.
Ну, я розумію, але загалом ти ж обговорення ці, от, знаєш, як кухню цю всю.
То, що, то, що... Ну, я був на території строковиків два рази, ми там, ну, коротше, був досвід вже, коли я був в теробороні, з того, що я побачив, з того, що я почув, то, звісно, їй нафіг не потрібно. Е, потрібно то, що я казав перед цим. Має бути обов'язковий для кожного отакий короткий термін. Воно не має бути страшно. Чому ми так її, я, як я також до, до, до взагалі до армії відносився страшно, бо це всі ці міфи про бляшки на ремінці, про якісь всякі дідовщину, вся ця штука, яка ти думаєш, вона мені точно нафіг не треба, ти втрачаєш рік життя, кар'єри і так далі, нашо, нашо, нашо. А має бути місяць, який який не важко виділити тобі, умовно, весна, щоб не була відпустка, весна, осінь, знову ж таки, як і призов.
Раз в рік для всіх, правильно?
Да, та, для всіх, і це, це насправді зовсім не страшна штука. Повір, плюс, і знову ж таки, не всі мають стріляти, не всі мають бігти вперед. Мають бути також повари, мають бути медики, мають бути хтось в штабі, має бути хтось по зампотилу, умовно, коротше, там ж цілий мурашник взагалі в цій всій структурі. І всі в, всі в пікселі, всі ходять по вулиці з шевроном, ти не знаєш, чи він стріляє, чи він тобі зарплату начисляє, умовно, солдату, чи він в військкоматі сидить, він теж в пікселі. Тобто, і, і не людина просто має спробувати. Навіть чисто для своєї душі. Я переконаний, що в багатьох цивільних є певне е, мучіння якісь, що, тобто там хтось е, воює, та я цього навіть близько не розумію.
Угу.
Так от навіть для цього просто побігати під трошечки палючим сонцем, подивитися, що таке сухпайок. Ці, це ж це реально бляха табір, десь е, вогнище, ну тобто щось викопати, вогнище, нарубати, викопати знову ж таки, там копати постійно треба. І ці всі штуки, це не є важко, це є дуже правильно. І саме головне, що в тебе в критичний момент у нас не буде такого ступору, як в нас було двадцять четвертого. Ми, ми і так, я вважаю, шикарно з тим всім впорались, але ступор був у всіх просто конкретний.
Угу.
Бо хто, хто прям відразу капця із країни, а хто тут.
Угу.
І ну, перші, в тебе ж інстинкти перші, що гроші, банкомат, магазин, всі куди повалили.
А тут в тебе ще буде просто розуміння, де зброя, навіть якщо в тебе і немає вдома, ти йдеш в військкомат, там, в пункт видачі і так далі, ти знаєш, який взяти, ти знаєш, що палець має бути на запобіжнику, а не на курку і так далі. Ви одне одного не пристріляєте до, ну, до сраки одне одного. Ну, тобто всі ці штуки елементарні мають бути і ніякої строкової. А хочеш, ти записуєшся, не хочеш, не записуєшся. Але якщо в нас буде класне матеріальне забезпечення і ніякої цієї дідовщини, е, яка, я не думаю, що вона має залишитись, особливо після такої кровавої важкої війни, де буде відсотків шістдесят інвалідів по, по всій країні, е, не буде дідівщини, буде повага до цього всього, і головне, щоб ми витримали. Так що отак. І бажаючих, повір, буде багато. То, що тепер армія – це модно.
А... Ну, я це сто відсотків розумію і з тобою згоден ще за ем, грошову мотивацію, яка має бути в будь-який час, тому що будь-який час може настати. І от ми розуміємо, за що ці гроші, ну, тобто це взагалі безцінно, ну, в, в першу чергу, те, що е, роблять Збройні сили будь-якої країни, а, ну, і які моменти можуть, і які ризики в них є. Тому грошова складова це, це в першу чергу. А я за що хочу сказати, ми просто тему територіальної оборони закриємо, а в Олешки на сторінці постійно відбуваються збори. Зараз є якийсь збір, Олег?
Е, дякую, що запитав, закрив, купив вже все.
Закрив. Але можуть бути, тому як раптом що, ви переходьте до нього, Олег Лузанов в інстаграмі шукаєте, в нього там постійно баночка є.
Так.
А от для тих хлопчиків і дівчаток, які в територіальній обороні, де безпосередньо Олег брав участь також у бойових діях, ви можете задонатити якусь енну суму грошей для того, щоб або русіча було краще видно, або в тепловий е, приціл, або з, з неба було краще видно, щоб, так, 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 так би мовити, їм під сраку і кулею, і гранатою, і чим тільки можна для того, щоб швидше вони пішли з нашої української землі. Тому майте на увазі. А на наш канал ви можете підписатися, поставити лайк і все інше зробити.
Дякую.
Це взагалі безкоштовно, це й донатити не треба. А раптом що, можна і задонатити по різних ку ар-кодиках. А, Олег, за першу тему ставимо три крапки, тому що от багато роботи ще є навколо територіальної оборони України і багато ще роботи для тих хлопців і дівчат, які на сьогоднішній момент захищають Україну на нулі і в різних куточках України, тому що це все важка і кропітка робота.